Хочу додому, життя на стоп, усе на паузу, іде мій дім, ніхто не каже, ніхто не я і кожен день посміхаюся, вже сил нема, але я йду, йду тому, що сильний я, сильний я, сильний я. Але я сильна, я сильна є я. Ні, я сильно слабка, але я сильна, я сильна є я. Ні, я сильно слабка, але я сильна, я сильна, я сильна є я. Але я сильна, я сильна, я сильна є я. Я сильна, навіть коли слабка.
Привіт-привіт! Вітаю вас з нового випуску. Зараз я знаходжусь в місті Ніцца напроти надпису I love Nice, який зараз присвячений карнавалам. Цей випуск буде трошки і про війну, і про карнавали. Як це сюрреалістично б не звучало. Тому що вже понад три роки триває повномасштабна війна та більше десяти, навіть вже одинадцяти років з дві тисячі чотирнадцятого, коли росіяни забрали в нас Крим, Донеччину і Луганщину. І вся ця важка ситуація продовжується до сих пір. І в нашій країні гинуть люди щодня, і цивільні, і військові. А ось тут, на Лазуровому узбережжі, відбуваються великі свята та карнавали в кінці кожного лютого місяця.
І саме в цей час, коли тут проходять карнавали, французи вирішили зробити виставку, яка присвячена війні в Україні. В порту Ніцци є така будівля, на терасі якої влітку проводять музичні концерти. Місцева філармонія, концерти джазу або інших музикантів серед французької публіки. Якщо зайти по сходах на той рівень, бо вдень там все відчинено, можна побачити історію порту Ніцци та як та територія розвивалась в різні роки. А внизу на першому поверсі можна було побачити фотовиставку, яку зробили французи для французів про велику війну Росії проти України. Ця виставка була безкоштовною, а реклама про неї була розвішена в той момент по всьому Лазуровому узбережжі, не дивлячись навіть на те, що в той момент всюди проходили карнавали. В тому приміщенні я побачив різних французів, і більш дорослих, і зрілі люди також були, які з певним сумом дивились на ті всі світлини. І всі ті фотографії показували війну, яка була розпочата росіянами, політичними діячами, бандитами, держслужбовцями та іншими іноземними агентами, які продались за гроші Росії ще далеко до дві тисячі чотирнадцятого року, коли вони хотіли заграбастати всю Україну до себе і не дати нам рухатись в Європу. Але вони ще не знали, що не на тих напали і що українці будуть захищати свою країну стільки років і битись за неї як можуть.
Ті роботи саме французьких журналістів в Україні показують, як починались ті події ще одинадцять років тому на Майдані в Києві. Які руйнування були потім, у дві тисячі двадцять другому, під час повномасштабного вторгнення, та які події розвиваються зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Скільки було зруйновано будинків, машин, міст та життів звичайних українців і військових, які продовжують боронити країну і зараз. Намагаються вижити, знаходяться в полоні, але при цьому не здаються і приносять певні зміни в цей світ. Але ж якою ціною, бо в кожного з нас точно є ті, хто загинув, був поранений, вбитий, закатований або зник зі зв'язку. Чи переїхав зараз в нове місце і починає своє життя спочатку, а може хтось знов і знов. Наступного дня я пішов на карнавал. Приїхав в Ніццу, прогулявся центральними вулицями до старого міста, там піднявся наверх пагорбом та парку, де можна подивитись все навколо. Трошки зупинився, щоб побачити захід сонця, центральні райони Ніцци, море та кольори неба, які завжди бувають різними. Разом з іншими людьми ми провели сонечко і пішли потім вже сходами донизу, щоб дістатись площі Масена, де й відбувається це головне дійство. Я завчасно купував квитки на трибуну Жан Жаурес ще в грудні місяці, коли вони робили старт продажів. Ця трибуна знаходиться навпроти колеса огляду, і вона є найкращою для того, щоб споглядати за карнавалом сидячи. Пройшли ми всю чергу, контроль речей, особистий догляд, показали волонтерам електронні квитки, і далі я побачив їх – королеву та короля всіх морів та океанів. Такою була тематика цьогоріч. Красиві великі фігури були, які гарно підсвічувались і ще й рухались під час самого дійства. А король мав на собі певні тризуби, як і наш герб України. Це було приємно побачити, тому що, мені здається, такі символи дуже важливі. Люди почали займати місця, хтось гуляв вулицями, але ті всі райони вони перекривають, бо то є бізнес певний на два тижні. Ті карнавали проходять надвечір, вдень, а потім ще й по різних містах з середини лютого до початку березня. Сотні тисяч туристів та місцевих жителів приходять туди, щоб подивитись то все на власні очі. Але за умови, якщо вони придбали квитки завчасно, бо попит на них дуже великий, а люди приїжджають навіть з сусідніх країн і прилітають літаками зі всієї Європи. Вставляти реальну музику, яка там була, YouTube забороняє, бо це порушення авторських прав. Тож я просто покажу далі різні кадри, розкажу все найважливіше, найцікавіше під ті пісні, які ми можемо взяти зі спеціальних сайтів та стоків. Всі люди вже зайняли свої позиції на трибунах, чи внизу також можна було стояти, і це коштувало чотирнадцять євро, тоді як сидячі місця коштували двадцять вісім євро з людини. Потім ведучий підігрівав аудиторію, щоб всі танцювали, пускали хвилі, махали руками, включали ліхтарики на своїх телефонах, щось кричали та готувались до початку цієї процесії. І після виступу мера Крістіана Естрозі вони зробили відлік на табло, та цей карнавал почався. Почався з великої кількості конфеті, які десятки підготовлених волонтерів та артистів вистрілили в небо з певних труб під тиском. І потім вони вивезли короля, за ними королеву, і всі почали їх одразу фотографувати і робити відео. Це дійсно дуже великі та гарні фігури, які вони готують цілий рік в спеціальних ангарах, а потім збирають докупи на тих рухаючихся платформах. Далі було багато різних літаючих фігур. Якісь великі риби, дракони, які розважали дорослих та дітей. Потім була платформа з дитиною та інші інсталяції. Кожного року вони змінюють всі ці фігури, але концепція загалом залишається незмінною. Ну і далі було ще багато артистів, які завжди танцювали між тими платформами, і це все виглядало як трошки міні-Ріо-де-Жанейро. Ну, взагалі, ці карнавали в Ніцці є одними з найбільших в Європі. Тож я подивився на те дійство з різних сторін, бо якщо ти обрав собі сидячі квитки, ти можеш спуститись вниз і пройтись всіма зонами, де люди стоять, і там також все подивитись. І останній кадр, який я побачив, це була статуя свободи, яку захопив восьминіг, і вона була просто в шоці від того, що зараз відбувається в світі. Але, на жаль, ось в такі часи ми з вами живемо.
Sitting in silence like four feet apart, and there's so many things that I wish I could say, but I don't. No, I just.
Крім вечірніх карнавалів, ще тут проходять і денні битви квітів. І також один раз буде повноцінний великий денний карнавал, на який я зараз прийшов, щоб подивитись і вам також показати, як це відбувається. Але погода сьогодні така, досить хмарна.
Вдень це такий самий формат. Всі машуть руками, займають сидячі або стоячі місця навколо центральних вулиць міста, бо ці великі фігури вони возять певним кварталом. Ця зима взагалі тут на півдні Франції була дуже дощова, холодна, з хмарами майже щодня. Місцеві жителі кажуть, що не бачили такого вже п'ятдесят років, бо загалом цей регіон дуже сонячний взимку. Але це все не завадило зробити ці карнавали в заплановані дати, бо велика команда сотень людей над цим працювала. А якщо прийти на ці свята в костюмах, то взагалі можна зайти безоплатно. Тож тому на відео ви бачите багато яскравих людей. І початок денного карнавалу відбувається так само. Виїжджає спочатку король, стріляють конфеті, за ним везуть королеву, ну і далі всі інші фігури. Люди приходять з дітьми та цілими сім'ями, щоб подивитись, як то все виглядає. Але скажу чесно, що краще, якщо ви один раз плануєте то побачити, то приходити вночі, бо вечірні карнавали більш яскраві. Ну і взагалі, якщо ви це побачили одного разу, то наступного року можна і не приходити, бо емоції будуть вже не ті. Ну і вам буде все зрозуміло, а як саме воно там відбувається.
Вони проводять різні формати карнавалів два тижні в кінці лютого. І зараз я знов приїхав в Ніццу, щоб побачити денний карнавал та битву квітів. Так вони називають цей формат. Подивимось, що відбувається. Зараз я стою до охорони, де будуть перевіряти вже квитки і речі. Ну і потім буду заходити всередину. Сьогодні я знаходжусь біля набережної з цієї зони. У мене стоячі будуть квитки. Бачив, що дуже багато тут людей не тільки з Франції, але й італійці, є іспанці, їх навіть автобусами сюди привозять на ці шоу. Тож це в них і великий бізнес, і можливість розважити аудиторію взимку, тому що трошки прохолодна, така похмура погода, десь плюс дванадцять градусів, вітерець є, ну але нічого, все рівно тисячі людей прийшли на цей карнавал.
Битва квітів – це формат, який вони роблять тільки вдень, коли певні великі платформи з артистами та квітами рухаються тим же кварталом, і ці квіти поступово викидують у натовп. Вулицями гуляють різні танцюристи, акробати, інші аніматори для дітей і дорослих. А якісь дівчата взагалі виступають в таких яскравих костюмах, нібито вони приїхали тільки що з Бразилії. Також всюди розкидують багато конфеті, а малеча то все бере з асфальту, підкидує наверх і радіє такому дійству. Ось так вони і возять ці фігури десь понад годину одним кварталом, а люди ловлять ті квіти, поступово збираючи собі їх в красиві букети.
Вийшов з карнавалу, щось відчуваю, що в мене буде передоз в цьому місяці. Відвідати їх всі, познімати сюжети, то я вже дивлюсь на них і трошки не сприймаю. Але е, дещо ще залишилось з планів, що я планую побачити. Ну і потім буду цей випуск закінчувати. Але ви тепер будете розуміти, як відбуваються карнавали в лютому місяці тут, на Лазуровому узбережжі Франції.
Далі був Мантон, як його називають французи, або Ментон, як його називаємо ми. Останнє місто Лазурового узбережжя перед Італією. Дуже квітуче, красиве та наповнене цитрусовими деревами. Апельсини, мандарини та лимони там реально повсюду, але найбільше лимонів. А я ще про нього досі не зняв окремий ютуб випуск. Тож обов'язково це планую зробити, але трошки згодом, навесні, коли потепліше. Ну а поки покажу вам, а як там відмічають карнавали, бо в них вони також проходять дуже грандіозно та цікаво. І всі ті тисячі людей з Ніцци потім їдуть туди, щоб то все подивитись на власні очі.
І зараз я приїхав в Ментон на найбільше свято карнавал та корсо цитрусових, лимонів та апельсинів. Як ви бачите, сьогодні все присвячено космічній темі, і ось там вже є великі фігури. Тож зараз будемо гуляти і дивитись, що в цьому Ментоні є. І тут вже мільйон-мільйон людей.
Фантастичні просто фігури вони зробили цього року. Хоча хочу сказати, що минулих років також це все було дуже красиво. Пропоную, ходімо далі, подивимось, що ще вони нам приготували.
Ну а потім я навіть побачив нашу групу українців та Олену з Валерієм, бо вони також робили велику прогулянку та екскурсію в той день тим містом, щоб взяти участь у корсо разом з нашими українцями та друзями, які подорожують з нами вже постійно та майже щовихідних. Подивились ми також на великі лимони, які там вважаються унікальними і дуже пахучими, соковитими, бо мають товсту шкірку. Взагалі, є одним з найкращих сортів лимонів, які не зустріти просто так в магазинах, і придбати їх можна тільки там. Далі ми пішли в сторону моря, побачили, як туди прилетіли якісь чужі та інопланетяни з літаючими тарілками, які хотіли вкрасти наших україночок, але все добре, наші жінки з великими лимонами від всіх дуже швиденько відбились. Цікаво було на все те подивитись та зробити гарні фото і відео. Дуже дякую всім, хто до нас постійно приєднується на прогулянки, і вам величезна подяка, що дивитесь наші різні випуски, ставите лайки, пишете коментарі, це дуже приємно. Тож передаємо вітання всім, кому так само, як і нам, подобаються мандрівки та подорожі.
Цей фестиваль взагалі виникнув, коли місцеві власники готелів вирішили залучити сюди туристів взимку. І вони почали влаштовувати такі невеличкі свята лимонів та апельсинів. А потім це все е, збільшилось до таких масштабів. І вже ен ел о з інопланетянами сюди перелітають також, щоб подивитись свято лимонів. Тож ходімо вже далі, щоб подивитись, як це все буде відбуватися.
Я можу сказати, що це все виглядало дуже красиво та фантастично в прямому сенсі цього слова. Які ж вони молодці, що роблять такі карнавали та свята взимку щороку. Після того я вже побачив забори, і далі людей на головній вулиці міста біля моря пускали тільки по квитках, бо там і буде відбуватись саме головне дійство.
На цьому святі в Мантоні вони використовують мільйони лимонів та апельсинів, але не власних, бо власні вважають дуже класними та якісними і привозять більше з Іспанії, таких для мас-маркету, для того, щоб створити ці грандіозні фігури, які позаду мене, які будуть рухатись скоро, і з конфеті будуть це все розкидувати навколо. Тобто дуже красиве дійство буде. двісті тисяч людей, кажуть, що приїжджає протягом двох тижнів. У другій половині лютого це все проходить до початку березня. Тож буде можливість в лютому приїжджайте сюди, щоб прийняти участь в цих карнавалах.
Далі пішов вулицями, щоб побачити ті всі платформи та як люди вже займали собі місця на тротуарах та вулицях. Хтось робив фотографії, хтось засмагав на сонечку, а інші ще обідали в кафе. Бо з дванадцятої до чотирнадцятої, ви ж пам'ятаєте, у Франції треба їсти обов'язково, це закон, бо в інший час не можна ні їсти, ні пити. Тож всі займалися своїми справами та готувались побачити головний парад вже незабаром.
Дуже багато рухомих фігур тут є, і щороку деякі повторюються. Наприклад, ось цей кінь, який позаду мене знаходиться, там дівчина буде е, танцювати. Дуже красивий і технологічний. Тож дуже багато різних фігур вони роблять, і нових, і стареньких. Але приємно це дивитись кожного року, хочу вам сказати. Насправді емоції тут класні, навіть трошки цікавіші, ніж в Ніцці, тому що тут ти відчуваєш якусь енергію свята, лимонів, апельсинів, сонця. Це більш яскраво проходить.
Дійсно, дуже багато людей було навколо, як дорослих, так і дітей. А далі я знов на одному з поворотів побачив наших українців, які також раділи тому, що мали змогу то все побачити у колі своїх. Клас! Я вважаю, що загалом спільні подорожі дуже єднають людей, особливо в такі важкі часи, які зараз переживають українці. Ближче до початку ведучий так само починав підігрівати аудиторію, щоб всі плескали в долоні, потім і дівчата з Ріо приїхали сюди у своїх костюмах і вже готові були танцювати. Ну як тільки все розпочалось, платформи почали рухатись, а люди в костюмах почали розкидувати конфеті у всі сторони на всіх тих, хто стояв на узбіччі. Далі за ними йшли артисти, ну а потім якісь інші платформи, навіть з мультяшними героями, та дівчата в різних красивих карнавальних костюмах. Ну і через те, що тема цього року була космічна, там були герої різних фантастичних фільмів та мультиків. Ось так і проходить карнавал в цьому місті цитрусових Мантон або Ментон. Тут також є і денні карнавали, і вечірні, але краще, за моїм особистим досвідом, дивитись це все саме вдень і бажано в сонячну погоду. Стояти краще зі сторони моря, спиною до моря, або купувати квитки на сидячі трибуни так само спиною до моря, щоб у вас були більш гарні фотографії і відео. І в кінці хочу порадити кожному взяти там ще й морозиво, але не просто лимонний сорбет, який більш кислий, а лімончелло крем, який більш солодке та дуже цікаво. Можете в продавців спитати в тих чи інших місцях, бо воно було дійсно дуже божественне та смачне.
This old apartment, I swear it feels smaller. There's nowhere to breathe. We don't look at each other, we don't. So I just go. And we should be
Наступного дня після Мантона, у понеділок, я поїхав у Вільфранш-сюр-Мер. Це місто з найкрасивішою бухтою та пляжем. В моєму особистому рейтингу він займає друге місце. А який пляж перше, розкажу якось потім. Приїхав я туди потягом, благо електрички зараз ходять кожні п'ятнадцять хвилин, ну або десь раз на півгодини, що є дуже зручним. І залізнична станція тут знаходиться прямо біля пляжу та порту. В цей день погода знов була похмура, але люди все одно збирались вже в чергу для того, щоб зайти на цю битву квітів на човнах. Тим паче, що це все було безкоштовно. Пройшли ми догляд особистих речей і пішов я далі набережною. Побачив багато людей, які вже обідали в той час. Хтось займав найкращі позиції біля моря і робив фотографії, ну а хтось з малечою грався та розкидував конфеті навколо.
Їхав на новий карнавал, точніше битву квітів, яка буде відбуватись у Вільфранш-сюр-Мер, бухті та одній з найкращих заток і пляжів.
Цього регіону Лазурового узбережжя після Ніцци це знаходиться. Потім обов'язково зніму про це окремий випуск, тому що ці всі місця, Вільфранш, Кап-Ферра, Больє-сюр-Мер дуже красиві для прогулянки та життя. А сьогодні тут будуть з човнів викидати квіти, е, і люди будуть їх ловити. Подивимось, як це все буде відбуватися.
Навколо були тисячі людей, а кораблі з квітами вже були в бухті. Поліція то все охороняла і не дозволяла підійти ближче, чим це було можливо. І ось перші команди почали випливати з порту і пливти уздовж узбережжя, спочатку просто щоб познайомитись з глядачами. І в той час на набережній почався також невеличкий карнавал з артистів та танцюристів. Дуже цікаво було за тим всім спостерігати, бо всі посміхались, була легка та якась невимушена атмосфера. Потім нашу увагу знов переключили на човни з квітами, які почали випливати вже один за одним. Загалом цей щорічний фестиваль, який відбувається в лютому і має вже понад столітню історію, починаючи з тисяча дев'ятсот другого року. Під час цього свята всі місцеві жителі прикрашають традиційно свої рибальські човни квітами і влаштовують цей парад у гавані, кидаючи глядачам на узбережжя певну мімозу, гвоздики та ромашки. Ця традиція виникла в них як спосіб відзначити початок цвітіння мімози та прихід весни, ну а також підкреслити морську спадщину міста. Тож цей фестиваль є одним з найкрасивіших подій Лазурового узбережжя і залучає як місцевих жителів, так і туристів, які насолоджуються цим класним видовищем та святковою атмосферою. Далі вулицями йшла гарна команда танцюристів і талановитих артистів. Дівчата в цих синьо-білих костюмах задавали дуже класну драйвову енергетику та настрій для всіх навколо. Вони реально були справжні молодці.
Трошки зараз прогулявся територією, щоб побачити, як люди споглядають цю битву квітів і човни з різних локацій, з різних позицій. Ще побачив таких гарних дівчат, які танцювали. Ну і взагалі бачу, що приємне свято, багато дітей. І зараз ці човни по колу е- роблять просто таке ознайомлення, показують свої команди. А потім по другому, третьому колу вони будуть викидати всі ці квіти у натовп, а люди будуть їх ловити і збирати собі букети. Ось таке дійство тут відбувається щороку у бухті Вільфранш-сюр-Мер. Повертаюсь знов у натовп, щоб подивитись, як будуть ці квіти зараз викидувати на узбережжя.
Ну а потім вже всі почали плескати в долоні та намагатись зловити ті квіти з кожного човна, які продовжували плавати по колу. Дуже приємне було дійство, від якого гарний настрій був як в дорослих, так і дітей. Ну а я вирішив піти раніше, щоб нормально поїхати потягом додому і встигнути піти до того, як увесь той натовп почне також роз'їжджатись по своїх містах.
Sky fall if I ever lose us.
If I lose us.
Ну а далі я хочу перейти до сюжету, який для нас всіх українців є дуже важливим. Бо ми знов зібрались для того, щоб привернути увагу всього світу і нагадати, що нам досі потрібна підтримка для боротьби та перемоги. І дякувати Франції, що вона таку підтримку продовжує надавати.
Також в день і в час, коли в Ніцці проходять карнавали та на Лазуровому узбережжі, українська громада тут зібралась на великий мітинг. Дуже дякуємо асоціації АФЮКа, яка це робить постійно, завжди, дуже багато подій для українців. І тут ми збираємось точно два рази на рік. Це в серпні на День Незалежності і ось в кінці лютого місяця, вже на третю річницю Великої повномасштабної війни та одинадцять років взагалі війни Росії проти України, коли вона почалась з Криму, ще Луганщини та Донеччини. Зараз у нас буде велика хода українців, також французькі ЗМІ це все будуть висвітлювати, і потім буде певні інсталяції, певні перформанси, покажу вам, що тут буде відбуватися.
Далі вся ця велика колона з сотень людей вирушила набережною Ніцци від госпіталю Ленваль до готелю Нігреско. Ми розгорнули два великих прапори, а в руках у людей були десятки різних табличок з певними гаслами як українською мовою, так і французькою, які закликали до підтримки України та загалом миру. Хтось з вас може сказати, що в цьому немає сенсу. А я вважаю, що чим більше про Україну говорять щодня та бачать нашу єдність, тим краще для нашого переможного результату. Прийшло дуже багато людей, які тепер живуть тут, на узбережжі. А приїхали вони насправді звідусіль в Україні. Як і дорослі люди, так і діти. Хтось з цілими сім'ями, а хтось наодинці. Хтось прийшов на ходу з друзями, а хтось зі своїми домашніми тваринками. І в той момент всі були єдині, бо ми всі розуміємо, хто є ворог, і що нам треба не мир на зручних комусь умовах, а нам потрібна тільки перемога. Справедлива перемога, бо всі наші воїни за це щодня й стоять на своїх позиціях та захищають нашу Україну. Тож вам всім велика подяка, якщо і ви подивитесь цей сюжет. На цьому мітингу було багато людей з Донеччини, Луганщини, Маріуполя, Харкова, Бердянська, Запоріжжя були люди, із Покровська, з Дніпра, Херсона та Нової Каховки, Генічеська, були також із Криму, Миколаєва чи Одеси, Києва, Чернігова, Сум, Львова, Івано-Франківська та Житомира, з Полтави та Кропивницького. Були люди реально зі всієї України. Тому всім вам велика подяка, що прийшли та підтримали всіх українців та Україну і показали не тільки свою проактивну позицію, а й єдність духу та нашої сили. І незалежно від того, що зараз світова політика котиться в тартарари, виникає конфлікт між різними державами та геополітичними силами, це все, напевно, і треба для того, щоб ми всі побачили, хто є хто в цьому світі. Бо для того, щоб ми перейшли в новий світ без цих війн та з процвітаючим майбутнім, напевно, і треба всім зануритись в хаос і опуститись на якесь дно.
Кожен день. Привіт, ти звідки? З України. А, Russian people, ну окей. Ні. Ви не чуєте, я з України. Це інше місце, інший стрій. У нас народ з великим серцем, де ритм його лунає в унісон. У нас один за одного, я з українців. Я з України. Це інше місце, інший стрій. Наш Київ – матір міст слов'янських. Наша земля багата і міцна, наші люди. Ви таких не знали. Наш гімн лунає крізь серця. Ми можемо казати що завгодно на різних мовах і в різних містах. У нас моря, поля і гори, якщо раптом треба допомога, ніхто з людей не зволікне. Ми – відображення свободи. З нюансами та то таке, адже ми мріємо, бажаємо, будуємо своє майбутнє не без перешкод. Запам'ятайте, ми є Україна. Запам'ятайте наш народ. І в один день нас всіх почули. Серце Європи загуло від вибухів та сліз народу, що прагнув, прагнув лиш свободи. Тепер, коли у світі чують Україна, немає сумніву у всіх людей. Це той славетний дух свободи, що не здається кожен день. Це люди з надзвичайною красою, це не країна, це сім'я. Тепер нас чують, знають, бо ми є Україна.